Серед севастопольських студентів дуже багато талановитих і перспективних, але далеко не всі вони здатні гідно презентовувати себе, доводити іншим унікальність своїх винаходів, важливість наукових праць, через що згодом втрачають шанси на престижну професійну реалізацію. До такого висновку дійшло керівництво Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя після проведення останнього конкурсу, що мав визначити чергових стипендіатів фонду Павла Лебедєва. За підсумками інтелектуальних змагань фінансової підтримки були удостоєні лише 40 чоловік замість очікуваних 130. Решті ж не вдалося бути переконливими для журі. Допомогти студентам виховати в собі впевненість і амбітність було вирішено за допомогою тематичних наукових семінарів. Перший із них днями відбувся у Севастопольському міському гуманітарному університеті.
Які вони особливості роботи над науковим текстом, правила публічного захисту власних наукових досягнень, ефективні напрямки професійної реалізації, фактори особистісного росту. На ці та інші питання і був покликаний відповісти науковий семінар під назвою «Актуальні питання наукової, професійно-особистісної самореалізації студентів». Ініціаторами і організаторами заходу, який готувався протягом 2 місяців, виступили стипендіати фонду СЕРС, сьогоднішні молоді педагоги і студенти університету.
Студенты должны уметь презентовать себя на научном уровне, показывать достойные результаты. Наши студенты проявляют интерес к такому виду научного семинара и с удовольствием участвуют.
Студентка п'ятого курсу психолого-педагогічного факультету Ганна Зотова, одна з учасниць семінару, вже 2 роки поспіль отримує щомісячну стипендію від Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Дівчина дуже полюбляє заходи просвітницького характеру, які надають можливість зайвий раз закріпити свої знання і навички та одночасно поділитися власним досвідом з іншими, менш досвідченими студентами. Ось і цього разу Ганна використала нагоду продемонструвати свої професійні здобутки, які звела у портфоліо. Про важливість його існування для кожного молодого фахівця стипендіатка встигла переконатися на власному досвіді, тож підготувала і доповідь спеціально для цього семінару.
В подобных мероприятиях я участвую довольно часто, примерно со второго курса в разнообразных конференциях. Вот, активно занимаюсь научной творческой деятельностью. Я на протяжении 2 лет являлась стипендиатом фонда, вот и сейчас являюсь. Это стипендия Лебедева. Вот и туда собиралось портфолио. Это разнообразные мои достижения. Я получаю на протяжении 2 лет 1000 гривен от фонда для реализации собственного научного проекта.
Організаційно-методичну підтримку заходу традиційно здійснив Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя.
Вузы регулярно проводят научные, научно-практические конференции, круглые столы, и часто это проходит при содействии Фонда социально-экономического развития Севастополя, поскольку инициаторами таких Мероприятий часто являются стипендиаты нашего фонда, как, собственно, происходит и сейчас. В современном мире конкурировать, в том числе и на рынке труда, это насущная необходимость. И то, как человек может сфокусироваться вот на этой проблеме, как он может свои научные достижения, часто вполне реальные научные достижения, как он может их оформить, подать, преподнести, себя показать, презентовать свой проект. Собственно говоря, на это и направлен нынешний семинар.
Фінансова підтримка обдарованої творчої молоді у Севастополі є одним із пріоритетних напрямків роботи фонду вже протягом 6 років. Крім програм з підтримки студентства, фонд Павла Лебедєва є ініціатором проведення і джерелом фінансування ще 17 програм, акцій і проєктів. Вони спрямовані на допомогу найменш захищених верств населення міста – пенсіонерів, зокрема ветеранів війни і праці, малозабезпечених сімей, дітей, позбавлених батьківської опіки тощо. Важливий аспект діяльності фонду – розвиток культури благодійності в місті. На думку організаторів, саме небайдужість людей один до одного і разом з цим бажання брати участь в благодійності спроможні зробити світ кращим для всіх і кожного, для себе самого.